У Латвії прикордонники затримали українця, який намагався незаконно перетнути кордон з Росією і зробити це хотів просто на велосипеді. Повідомляє європейська правда про це. За такі дії пише видання, порушнику загрожує попередження або штраф. В Україні для тих, хто намагався втекти від мобілізації за кордон, теж немає кримінальної відповідальності. Найбільше, що загрожує, це штраф до 8,5 тисяч гривень або ж адміністративний арешт до 15 діб. Тож ухилянти, яким не вдалося чкурнути з країни з першого разу, роблять і другі, і треті спроби. Мої колеги зібрали всі нещодавні випадки на наших західних та південних рубежах. Річками поодинці і групами. Перший У Ухилянку вперто вишукують нові шляхи та карколомні способи втечі за кордон. Зараз фіксуємо спроби, коли переправники намагаються залучити спецтранспорт, такий як інкусаторський транспорт чи автомобілі швидкої допомоги, і в такий спосіб намагаються. Об'їхати контрольні пости цих шістьох чоловіків на днях спіймали прикордонники Мукачівського загону. Ті намагалися перепливти тису на гумовому човні і так нелегально потрапити в Угорщину. Кожен заплатив переправнику 15 тисяч доларів. Невдачою закінчиться перед заплив для цих чотирьох закарпатців. Звідки родом може мукач. Те, що чоловіки угледі прикордонники, можна сказати, поталанило, адже часу такі мандрівки тисою, особливо взимку, закінчується трагічно. Небезпечними такі спроби є ще й тому, що люди, які наважуються незаконно перетинати кордон, вирушають у такі мандри без належного спорядження, часто виявляються не підготовленими ані фізично, ані морально. Від початку повномасштабного вторгнення у тисі, як було сорок Чоловіка ухилянця штурмують не лише гірські річки, а й засніжені гори. Ці кадри на днях візняли із дрона чернівецькі прикордонники. Двоє жителів області пробираються гірськими схилами в бік румунського кордону, але їхня подорож тривала недовго. Мічай духів помітив і затримав прикордонний наряд. Просто на святвечір охоронці держрубежів зупинили і цих чотирьох псатотуристів із Запорізької області. Чоловіки відповідно підготувалися до незаконного перетину на гірській ділянці, е, екіпірувалися відповідним чином. Були одягнені в маскувальні костюми зимові. Але фотопастка прикордонників зафіксувала їхній рух, і такі спроби нелегально перетнути кордон через Карпати фіксують ледь не щодня. Саме ця українсько румунська ділянка серед тікачів особливо популярна, водночас найнебезпечніша на гірських ділянках. Температура мінусова і є певний сніговий покрів. На деяких ділянках доходить до двох метрів, коли порушники розуміючи, що вони далі не можуть продовжувати рух. Розуміють, що фізично не подолають маршрут, то звертаються до нас або до ДСНС за допомогою, іноді огляди міркують креативно та їх все одно демаскують. Ми фіксували пари, які укладали шлюпа вже на наступний день або за кілька днів. Пробували перетинати кордон. Зараз правопорушники стали більш підготовлені. Тобто вони вже можна сказати, що досконало вивчають автобіографію один у одного. Перед новим роком на українсько польському рубежі прикордонники викрили одразу два псевдоподружжя. Через Краковець намагався виїхати 34-річний тернополянин. Чоловік буцім, то супроводжував свою дружину з інвалідністю. Жінка, сестра його колишньої. Інший ухилян, житель Волині вирушив за кордон одразу з двома чинною та екс-благовірними. Чоловік у цьому випадку. Прихопив з собою і нову, і стару дружину, тобто в одному автомобілі вони всі разом перебували. З фіктивними документами порушники намагаються потрапити в Європу і через пункти пропуску на Закарпатті. Таку вилку прикордонники зупинили 37-річного жителя Тячева, аби виїхати до Угорщини. Він узяв шлюб з жінкою з інвалідністю. Схема не спрацювала. Фіктивна дружина у всьому зізналася. Урожайно на порушників виявився кінець року для прикордонників півдня. За грудень там нарахували аж 12 спроб незаконного перетину держрубежу. Цих двох чоловіків із Черкаської та Полтавської областей кілька днів тому виловили в Дністрі прикордонники моглів Подільського загону. Через соцмережі вони знайшли перевізника, громадянина Молдови, який чекав на них на березі річки. Але переправити на другий так і не встиг. Порушники зафіксував дрон. Не пощастило і десятьом хилянкам, які вночі простували до невизнаного Придністров'я. Їх засікли з квадрокоптера одеські охоронці. За словами втікачів, маршрут спланував адміністратор одного з телеграм-каналів, супроводжував їх і в дорозі, щоправда, дистанційно. Та свої послуги виставив кожному рахунок на 120 тисяч гривень. Онлайн гіду довірилися і ці двоє жителів Київщини. За свою нічну невдалу подорож у Молдову заплатили організатору 18 тисяч доларів. Також одеські прикордонники припинили в грудні діяльність міжнародної злочинної групи, яку організував житель Вірменії. Разом із двома спільниками він переправляв чоловіків до Молдови рейсовим автобусом. За квиток брали по 6,5 тисяч зелених. Не гребуть ухилянці традиційними способами напередодні нового року на пунктах пропуску рані на Одешні та шагі на Львівщині. Молодики намагались, так би мовити, привітати прикордонників хабарем у 500 євро. Знайдешся на сіда. Про отримання на За грудень працівники лише прикордонного карпатського загону нарахували 24 таких епізоди. Загалом сума хабарів сягнула майже півмільйона гривень. Жана Дубчак, Маріана Мартин, Ольга Лучик, Роман Гаврилів. Подробиці телеканал «Інтер», «Марафон», Єдині новини.